З вами Перечниця. І сьогодні незапланований ефір. Я на YouTube, здається, не виходила в ефір взагалі. І ось вирішила ради експерименту провести такий незапланований ефір, показати вам місця, в яких я знімаю свої шоци з лікарськими рослинами. От так от я гуляю на ранковому кардіо. Зараз вже не дуже ранково, і буквально під ногами у мене є купа-купа лікарських рослин. Достатньо просто розплющити очі. І от вони усі ростуть буквально під ногами. Не треба навіть ходити в якісь специфічні місця. Бачите, скільки ось чистотілу. Багато людей також приходить сюди, щоб зібрати лікарські рослини, оскільки їх тут досить багато. Звичайно, зараз в кадрі, напевно, воно не зрозуміло, що тут багато всього. Але ті, хто знають на лікарських рослинах, знають вже де що росте. О, бачите? Оп! Здавався зелений масив. А він повний квіточок. І не просто квіточок, а отаких ось лікарських квіточок. Я зараз на відео не буду називати вам назви всього, що я показую, тому що, чесно кажучи, я боюся помилитися. Деякі квіти і лікарські рослини мають дуже схожий вигляд. Я не наскільки гуру-гуру, щоб вводити вас в оману, не хочу вас вводити в оману. От. Тому про всі ці рослини ви можете подивитися в шоцах на каналі. Вони всі є. Тут у нас така водичка. І така краса. Я сподіваюся, вам чутно пташки. Тут дуже-дуже приємно співають пташки. Взагалі дуже приємно тут гуляти, суміщати корисне з приємним. Дивіться, яка кількість тут чистотілу. Його просто тут море, океан корисної, але отруйної трави.
Тож я продовжу свою прогулянку. Зроблю короткий ефір, напевно, ще з Фейсбуку, щоб показати цю гарну місцину. Всім гарного дня. Буду рада вашим переглядам інших відео. На каналі є рецепти, що це про лікарські рослини. Буду рада вашим коментарям, думкам. Також в коментарях можете писати запроси, якщо ви хочете, щоб я розповіла про якусь конкретну лікарську рослину або рецепт з неї. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і приємного дня всім!